Звернення стосовно цього товариша, який на протязі 15 хвилин відпустив дві машини за гроші. Це його напарник, слава Богу, видно. Жетончик. Жетон пред'явіть, будь ласка, на законну вимогу.
Яка законна вимога?
Представтесь, будь ласка, пред'явіть посвідчення відповідно до законодавства закону України про Національну поліцію України.
Сейчас я освобожусь.
Я підозрюю вас в тому, що ви здійснюєте хабарництво.
Да.
Да?
Це у вас на чому базирується ваші підозри?
Базирується на тому, що заснято, як ви відпустили дві машини, які здійснили адміністративні правопорушення і взяли гроші.
Да?
Да?
Взяв гроші? І багато взяв?
Не знаю.
Все, знаєте.
Жетон є у вас? Ви зараз проводите складання адміністративного протоколу. Жетон є у вас?
Да, і...
Жетон є, шановний?
Естественно.
Покажіть, будь ласка.
Подивіться, він на мені.
І ще раз. Жетон є? Дякую.